Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Сьогодні ми говоримо про чвертьфінали Євро дві тисячі двадцять чотири, робимо прогнози на ці поєдинки. Сьогодні говоримо про перші два із них – матч Іспанія-Німеччина та Франція-Португалія, які відбудуться п'ятого липня у п'ятницю. Говоримо про ці матчі із нашим гостем Михайлом Цироком. Михайло – автор статей і текстів на сайті XSPORT. Привіт, Михайло.
Привіт.
Що ж, почнемо із головного, напевно, матчу на цей момент цього чемпіонату Європи, із найкращою, найцікавішою вивіскою, поєдинку між Іспанією та Німеччиною. Як взагалі тобі ця вивіска, ця пафосна вивіска? І скажи, чи згоден ти із тим, що цей матч називають прихованим фіналом цього чемпіонату?
Е, ну, по-перше, на мою думку, дійсно, це, мабуть, найкращий поєдинок двох найкращих команд на цьому турнірі, тому що Іспанія єдиною з усіх набрала дев'ять очок на груповому етапі. А Німеччина також демонструвала дуже хороший футбол, чудова оборона обох команд, лише один пропущений м'яч. І тому так, це матч наразі найкращих команд. А от щодо прихованого фіналу у мене є сумніви, тому що все ж таки сітка складена таким чином, що я б не став наразі називати це прихованим фіналом.
Ну так, дійсно, важко не погодитися, що прихованим фіналом це важко назвати, адже є ще у цій частині сітці і французи, і португальці, і у іншій частині сітки є англійці з усіма їхніми проблемами, але англійці і голландці. Насправді є сумніви навіть про те, що це матч двох найкращих команд. Особисто у мене, я не погоджуся з цим твердженням, адже є проблеми і у іспанців, і у Німеччини. Вони не такі яскраво виражені, як у інших команд. Але давайте згадаємо матч е, іспанців із хорватами. Там, попри рахунок, нехай він вас не дивує, три нуль, розгромний, але були проблеми у іспанців і по моментам, і по ікс джі, і по грі. Хорвати виглядали точно не гірше і могли як мінімум нічию виривати спокійно, але реалізація підвела дуже сильно. З грузинами вони взагалі пропустили першими у чвертьфіналі і були вимушені рятуватися. Лише матч з італійцями впевнено провели іспанці розгромно е, по грі перемогли. Е, стосовно Німеччини те ж саме. Була нічия зі швейцарцями, був матч з угорцями, де угорці створили багато моментів реально і просто не реалізували свої шанси також. Ну і з Данією, з збірною Данією Німеччина могла програвати по ходу рахунку, якби не той мінімальний офсайд, то все могло бути інакше. Що думаєш з цього рахунку? Як тобі ось ці проблеми, які є у цих двох топ-збірних?
Е, так, звичайно, проблем вистачає, дійсно, і коли ми почнемо розбирати їх більш детально, ми знайдемо іще інші проблеми. Але якщо ми все ж таки порівнюємо ці команди з іншими учасниками, тобто на фоні того, що є у інших фаворитів, е, Цей турнір найкраще наразі пройшли саме вони. Тому, звичайно, побачимо, гра покаже, але якщо от ми візьмемо саме чотири чвертьфінали, то цей, на мою думку, буде однозначно таким найяскравішим і найкращим.
Найсильнішим. Так, по складам дійсно найсильніший чвертьфінал. Давай поки швидко згадаємо, як команди пройшли груповий етап. Ми вже трошки про це поговорили. Іспанці – єдина команда, яка набрала максимальну кількість очок, дев'ять на груповому етапі. Були перемоги над хорватами, італійцями та албанцями. Німці, в свою чергу, також відносно впевнено провели групу, розгромили шотландів, шотландців у першому матчі, потім була перемога над угорцями, і в кінці врятувалися зі швейцарцями, у кінцівці, в кінцівці зрівняли рахунок. Ну, е- груповий етап був складніший, начебто, для іспанців, а, але набрали вони більше очок. Як ти думаєш, це показник чи ні?
Е, з одного боку, це показник, тому що дійсно, якщо ми подивимося на імена команд, ну, Хорватія, Італія – це була найсильніша група з усіх шести, так?
Але при цьому і хорвати, і італійці провалилися об'єктивно, і сказати, що це була найсильніша група по грі, важко.
Так, так. І... Так, тут теж не можна не погодитися. Італійці в жахливій формі, хорвати, вони так, вони з характером, вони бійці, але там вже і доволі вікова команда, і найкращі часи її позаду. Ну і в підсумку ми побачили, що і хорвати взагалі не пройшли, і італійці пройшли ледве. Це теж показник форми. Тому так, у Іспанії начебто була дуже сильна група за іменами, але за формою їх суперників ні, вона була не найкращою і не такою вже й складною для цієї Іспанії задача виходу з групи і була з урахуванням цього.
Ну так, важко не погодитися. Стосовно плей-офф пару слів також скажемо. Німці пройшли Данію, досить був рівний матч, важкий. Данія грала у такий в'язкий футбол, хотіла зіграти на помилках суперника. Німеччина витримала це випробування. Хоча, знову ж таки, якби не той незарахований гол, хто знає, як би склалася ситуація. Іспанці отримали більш легкий жереб, це була Грузія, очевидний фаворит і перемога із розгромним рахунком, але перші пропустили і трошки змусили понервувати своїх фанатів. Тепер вони зустрінуться між собою, зустрінуться вони у Німеччині, що дуже важливим фактором є, це домашнє євро для німців. І як ти вважаєш, чи може фактор домашнього поля зіграти якусь ключову роль?
З одного боку, це завжди може допомогти, тому що рідні трибуни, так, оця вся підтримка, атмосфера, це все, звичайно, добре, але ж ми знаємо і випадки, коли домашні трибуни під тиском домашніх трибун господарі крупних турнірів, великих турнірів провалювалися. Тобто, згадаємо ту ж саму Бразилію на чемпіонаті світу дві тисячі чотирнадцятого року, яка сім один згоріла Німеччині. Тому тут е, може бути по-різному. Ну і ще один такий цікавий факт. Іспанці ніколи не перемагали господарів чемпіонатів Європи. Не знаю, чи це якось допоможе, мабуть, ні, це просто е, ось такий от факт він є, і побачимо, чи вони цю традицію нарешті зруйнують.
Ну да, і про домашні трибуни також можна додати, що німці не так давно приймали чемпіонат світу, у дві тисячі шостому році це було, і тоді вилетіли вони у півфіналі від італійців, в овертаймі два голи пізніх пропустили, і тоді домашні трибуни не допомогли дістатися до фіналу.
Подивимося, як буде цього разу, але не можна не сказати, що у іспанців відносно молода команда, і от якраз таки це може стати приводом для того, що вони затремтять, можливо, під тиском цих домашніх трибун німців, які будуть гнати свою команду. Шалена атмосфера, десятки тисяч болівальників, і молоді Ямаль, Вільямс, Педрі, вони ще, можливо, не готові емоційно до такого. Але подивимось, подивимось, в будь-якому випадку буде заруба, адже по іменам просто космічна вивіска. Чого вартують лише група атаки обох збірних, це просто космос. У німців взагалі дуже швидкий напад, і коли навіть не грає Хаверц у центрі нападу, його може замінити Фулькруг, який взагалі за іншим функціоналом роботи. Тобто тренер збірної Німеччини, Німеччини може міняти план на гру в атаці як захоче. Швидкі фланги, дуже креативний центр поля. І от, можливо, саме у центрі поля Німеччина буде мати перевагу, адже він більш різноманітний. Все-таки у іспанців все тримається на Педрі, який є таким стовбом, а німці у центрі поля будуть домінувати чи ні, як ти думаєш?
Е, так, можливо, у німців є невеличка перевага, певна, за рахунок там Гюндогана, таких досвідчених гравців. Е, Андрік зі Штутгарта теж себе непогано проявляє. Але я б не сказав, що у іспанців якісь проблеми, адже Родрі, по суті, єдиний незамінний гравець Ман-Сіті, який грає завжди. Педрі молодий, але поруч з ним, знову ж таки, є досвідчений Родрі, який це трошки збалансовує. І Фабіан Руїс теж себе дуже непогано проявляє. Тому я б не сказав, так, можливо, певна перевага у німців тут є, але я б не сказав, що вона якась критична і це має стати якимось супервизначальним так, фактором, який зіграє на користь німців.
О, обидві команди ще багато забивають. Як ти думаєш, чия атака сильніша? У іспанців дуже молода атака, швидкі фланги. У німців все-таки це більш така машина, яка просто передавлює суперника своєю міцю. Чия атака тобі подобається більше?
Е, теж така сама ситуація, як з центром поля, в тому плані, що розриви будуть невеликими, але тут я б невеличку перевагу віддав іспанцям, тому що це вибухові, швидкі, молоді фланги Ямаль і Вільямс. Так, Вільямс, який просто неймовірно себе на цьому євро проявляє, е, досвідчений Мората форвард. І у Німеччини, якщо ми візьмемо захист німців, то е, там на фланзі є Кіміх е, і людина, яка, у якої все дуже добре, коли ми говоримо про підключення до атак, але з оборонною надійністю можуть бути проблеми. І от швидкі фланги, саме Вільямс якийсь, або Ямаль, якщо вони там мінятимуться у іспанців позиціями флангові півзахисники, можуть знайти це слабке місце Кіміха і можуть, можуть у Німеччини виникнути проблеми.
Ну так, і ми пам'ятаємо, пам'ятаємо, як у Лізі чемпіонів Вінісіус повозив відверто Кіміха, а по профайлу і Вільямс, і Ямаль дуже схожі гравці на Вінісіуса, тому з цим можуть бути проблеми. Але з іншого боку, у Іспанії Ми говорили про це перед записом, обговорювали з Мішою, що у Іспанії дуже неповоротливі центральні захисники, вони трошки повільні, і швидка лінія атаки збірної Німеччини може цим скористатися. Хаверц, який класно шукає простір і звільняє його для інсайдів і флангових гравців, можливо, це стане також ключовим фактором.
Е, Так, це насправді може, тому що якщо так подивитися на статистику іспанців на турнірі, ну один пропущений м'яч, так здається, ну які питання до захисту, але з ким з іншого боку грали іспанці? Вони грали, знову ж таки, з італійцями, які не в формі, і з албанцями, які албанці, і з хорватами, які мали їм набити торбу, але просто не пощастило.
Але не набили.
Ну і Грузія їм ось і то змогла забити. Так, десь випадково, не без цього, але все ж таки це може бути певним сигналом, що якась проблемка є. Тут суперник зовсім іншого рівня, і тому дуже важко говорити, е, тому що ну, протистояти Албанії, Грузії і після цього Німеччині – це все ж таки дуже і дуже велика різниця.
Ну, загалом, давай переходити до фінальної частини, давай робити прогнози якісь. Як ти гадаєш, хто із цієї пари пройде до півфіналу і стане е, після цієї перемоги, очевидно, що стане фаворитом цього турніру?
Е, я б все ж таки абсолютно рівний матч, все ж таки невеличку перевагу віддам іспанцям. Якось вони були загальне враження більш переконливими. Е, Іспанія домінувала в усіх своїх матчах, Німеччина в цілому теж, але там, якщо у німців був зі швейцарцями такий проблемний періодик, так, перший тайм візьмемо, то Іспанія стабільно домінувала у всіх матчах, і Іспанія готова вже зараз цим, навіть з цим відносно молодим складом забезпечити класний контроль м'яча, а в принципі той, хто переможе в контролі м'яча в цьому матчі, буде контролювати ситуацію не буде на полі і буде господарем цієї гри. Тому мінімальна, можливо, в овертайм, можливо, по пенальті, невеличку перевагу віддам іспанцям.
Ну, я з тобою не погоджуся, думаю, що Німеччина все-таки пройде далі. Тут, на мою думку, може зіграти ще й фактор досвіду. У складі Німеччини є такі люди, як Нойер, Кіміх, Крос, Рюдігер. Це гравці, які вигравали Лігу чемпіонів, чемпіонат світу. У іспанців менше таких гравців, які знають, як перемагати у великих матчах, які знають, як тримати роздягальню. Це може стати важливим фактором. А ще мені здається, що сітка іспанців все-таки була більш стерильна до цього матчу. Вони не так готові до топової поєдинку. Німці пройшли Данію у чвертьфіналі, яка завжди є однією з темних таких конячок, яка дуже потужно виглядала на груповому етапі. Все ж таки, шлях іспанців був простіший до цього матчу, попри, попри імена у групі, але саме по грі шлях іспанців був простіший. І, можливо, ще треба буде час, щоб адаптуватися до такого сильного суперника. Тому я особисто ставлю на е, Німеччину. Подивимося, як буде.
Подивимось.
Матч дійсно обіцяє бути дуже цікавим і видовищним.